Про курську операцію я не знаю, це сам Валерій Федорич це зробив, хтось йому підказав. Але там було ну реально геніально з точки зору подачі матеріалу зроблено. Він описує проблеми на фронті, як треба їх вирішувати. А потім каже: ну, пише, що тупикова ситуація, да, там зона смерті нікуди не можна просунутися. А потім пише: хтось може мені доки закинути. Що, власне, є шкурська операція, да, яка, начебто, показує, що можна якісь такі прориви робити, але з іншого боку, з чисто з точки зору військової стратегії, він прекрасно пояснює, що ця операція вона не мала потім стратегічного значення, вона мала певний такти, ну, тактичний, скажімо, успіх, і потім була розвернута 180, на 180 градусів. Росіяни зайшли на нашу територію. Слава Богу, ми зараз все відбили в Сумській області, практично да там крім по прикордонню. але. Таке було Тому тут він висловив свою позицію. Я знаю, що вона багатьому владі не сподобалася. Всі почали йому там його коментувати. Це було дуже смішно. Знаєш чому? Тому що коментували люди, які до армії взагалі ніякого відношення не мають, uh -huh. і чесно, ну вони навіть про це й не говорили. Вони казали, він фіговий головнокомандувач. Він провалив свій контрнаступ, а тут розказує про успішну курську операцію. Я не знаю, чи була вона успішна з військової точки зору. Вона мала політичний ефект. Це факт. Ну я це визнаю. Я про це казав, коли вона була. Вона мала політичний ефект. Я не знаю, які наслідки її, як написав той же залужний, з точки зору там втрат і так далі. На жаль, колись ми про це дізнаємося. Вона була блискуче проведена без питань. Ну, взагалі не питання, і, до речі, подібна операція планувалася наскільки мені відомо, в 2022 році, але тоді її заборонили проводити, тому що у Залужному вже рейтинг був не такий, який зараз є у Сирського. Угу. От, ну це так для, для розуміння. Що стосується 2023 року, там була політична заява про те, що це був наступ під Софітами. Наступ, про який всі знали, ну контрнаступ, да? до речі, залужний називається не контрнаступ, він називається наступ. І це теж дуже важливий момент, дуже важливий момент. Він говорить про те, що його коментували люди, які зараз за кордоном і під санкціями. Це я так розумію. Арістович, навіть да? там чи хто uh -huh. це був і от просте питання: ну, давай так безособово. А що він сказав, не так? Це ж не залужний, не генерали. Розказували про каву в Ялті за два тижні, про концерти в Ялті, про те, що ми будемо рухатися на Мілітополь, Бердянськ, туди, сюди. Ми будемо проходити тут. Це ж Залужний фотографував як деякі народні депутати, Бредлі, які стояли в лісосмузі, замасковані, і казав, що от ще трошки вони підуть в наступ. Це взагалі ідіотам, вибач, треба бути таке робити. А було ж в нас таке, одна народна депутатка так робила. Робила фотографії, казала, що от зараз вирвуться на оперативний простір, здолають водні ці перешкоди і підуть якби вперед. Тому Залужний, мені здається, зробив тут одну дуже важливу ремарку. Він визнає, що цей наступ був провальний, він ага. переживає з цього приводу. Він не знімає з себе відповідальності. Ну це є таке, да? але я так зрозумів, що його головний меседж простий це була тупо політична історія. Ага. Вище політичне керівництво сказало, що треба наступ. Військове керівництво виконало наказ. Я, ну, всіми можливими засобами, які в них були, можливо, навіть від початку розуміючи, що успіху не буде, а можливо розуміючи, що а вдруг вдасться. І до речі, знаєш, я е, от е, зрозумів, чому це було так сказано, коли прочитав сьогодні коментар одного нашого колеги, який був військовослужбовцем, ага. і постраждав на цій війні, да дуже серйозно. Е, я не буду називати його прізвище, ну, мало лі може, він там не хоче, да? але всі прекрасно знають, про кого йде мова, і так, він так. був він командував загоном, який робив цей контрнаступ, і так, він так. про це відверто писав і розказував. І він сказав, що так, я погоджуюся з тим, що написав головний командувач. Так що, да, залужний зробив фактично політичну деяку заяву, от але от якраз рівно води на БЗ. Що він хотів цим сказати? Мені сьогодні телефонували журналісти дуже поважного видання, яке я дійсно дуже поважаю. Вони готують великий матеріал про залужного. Там було вже все і про виборчі штаби, і про політику, і так далі. Але в мене немає відповіді на це питання. Чи буде він іти в політику? Можливо. Чи хоче він іти в політику? Можливо. Чи є в нього шанси бути в політиці? Ну, є звичайно, да? в нього високі рейтинг і так далі. Чи займає він правильну позицію зараз? Мені здається, так. Тому що він сказав одну річ. Про вибори поговоримо після завершення війни. А зараз він коментує все через призму війни, ну дозволяючи собі деякі обережні заяви такого політичного характеру, до яких, до речі, дуже складно придовбатися. Хоча на банкові частково це вдалося зробити. Я ти відповів на запитання, яке хотів тобі поставити на рахунок політичного контексту цієї заяви? Він є тут. Скажи мені, будь ласка, яка, на твою думку, подальша доля буде залужна? Тому що залужний пішов на загострення відносин із Зеленським. Uh... Ну, майбутнє, я не, я не вірю в якийсь союз, наприклад, Залужного з Зеленським. Хоча я знаю, що в офісі президента над цим працюють ну прямо зранку до ночі, І Там давно. навіть назву. Назву да ним давно придумали. Ми це обговорювали: ЗаЗЕ. Ну, типу, да, ЗаЗЕ. Але Залужний, 에, судячи з тій інформації, яку ми маємо. І я схильний їй довіряти, тому що люди, які кажуть, знаєте типу, по генерала, вони там кажуть в різних розмовах: ми ж не всі можемо публічно там. Да, якось mm -hmm. звідчувати що це якраз відповідає його ну, власне його характеру? Да, він їм сказав, що я нічого не буду робити за спиною. Ну тобто, я не буду там грати в якісь ігри, що я потім вийду, вдарю в спину, скажу, ви всі зрадники, там і так далі. Ні, mm -hmm. якщо він вирішить, кудись іти, це буде зроблено красиво, прямо mm -hmm. і з дотриманням. Давай так скажемо субординації політичної е, на банковій. Наскільки я зрозумів, ця відповідь дуже не, не сподобалася. Але ну як мінімум вони повинні її оцінити. Як мінімум це про ну, це я про. не вірю в союз залужного з Зеленським, але я абсолютно представляю, що Залужний може зробити дуже непогану політичну кар'єру, і я не вважаю це, наприклад, чимось неправильним чи ненормальним для країни. Ну. Скажи мені, будь ласка, друже, це прогрів уже з боку залужного? Е, ні, це не прогрів. Слухай, він з певною періодичністю пише так, А Якщо не треба це написати? Е, що його спонукало, це написати? Ну, звичайно, він міг це я зробити. Поясню, я поясню, я, поясню, я дуже просто. Ну, в мене відповідь своя, звісно. Да, вона суб'єктивна, а треба дивитися не тільки на цю статтю, треба дивитися на попередні статті. Якщо ти їх складеш докупи, ти побачиш, і всі інші можуть побачити, що це система. Тобто він поступово іде. От зараз він сказав про це. Може наступна стаття буде про те, як на нього верховний головнокомандувач кричав матом і вимагав там щось зробити. Я зараз так жартую. да? Може і таке буде, але він поступово іде. Ну слухай, він дає відповіді на питання, за які його, до речі, намагається а, я про це запитував. Перепрошую прямо, ні, прямо ніхто а опосередковано. Слухай, зайди на деякі канали, які називаються Як один Прекрасний Острів. Північний, да, і подивись, що там говорять про залужного Нон-стоп. Виступає він, не виступає в телеграм-канали, які афільовані з Банковою, Там в них періодично накидується. Да? Накидується. Ага. Там геніальна курська операція, там сирський робить е, контрнаступ під добропіллям, Да та залужному таке не снилося. Він м'ясник. Ви, ви називаєте Сирського м'ясником? Це не так. А згадайте, 23-й рік. Це все є. Просто це може не бачить там дуже широкий загал, але ну, там у, дворі, у цих телеграм-каналів мільйони. Це є розумієш. Я прекрасно розумію, що він же це бачить. Ну mm -hmm. нікому не буде приємно читати таку дурню. Ну відверту дурню. Тому він дуже коректно, дуже коректно, але відповідає.